Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні знову кладка. Друзі, кладка м, буде з розшивкою. Получається, це буде кухня-студія. Стиль буде лофт, хай-тек, хай-так і так далі і тому подібне. Вона, ця стіна, ця стіна і тут <clears throat> ще стіна буде. Або буде така, просто все зашліфується, прибереться ось оце гарненько. І або полакується, або більш за все просто погрунтується. Бо якщо лак, воно, ну, для мене особисто воно дуже так собі яскраво буде і не, не дуже подобатиметься. То, виходить, роблю під розшивочку з БУ цегли, під розшивку стіни. Стіну, зокрема. Ту вже завтра буду починати ложити. Що виходить? Цеглу я, в принципі, трошки вибираю. Не прямо аж дуже так, щоб по розмірам не, не, не вибираю. Вибираю <clears throat> по більш-менш, щоб така була гарненька, і вибираю по кольору. Ось, допустим, ця червоніша, ця ось жовтіша. Жовтої небагато, пошукав, я її так вставляю, закидаю містами, щоб було гарненько. Ну, і ось отака цегла. В общем, воно трохи різницю видно. Так, а тут отак. Оце ось отака. Десь темнішу вибираю, так дивлюсь і візуально на свій, на свій смак підкидаю і роблю, щоб було гарненько. Це самий, в принципі, самий дешев, дешевий спосіб для того, щоб зробити гарну стіну. Ложиться вона довгенько, скільки я за день ложу вісім, вісім рядів за сім, сім годин. сім годин працюю, десь так, може трошки менше. Менше. Просто часу йде оце обійти, цей, цю опору. Ну і більш-менш цеглу підібрати, і йде часу на зачистку багато. Ось цього всього. Так, розчин один, одне відро цементу, І тринадцять, ні, чотирнадцять лопат піска, совкових, таких величеньких. Отакий розчин. По густоті собі, в принципі, кожен для себе обирає, яке йому по густоті подобається. У мене ось воно ось отаке по густоті. О. Думаю, не ляпнуло туди. Так, тут е, ту стіну я робив там правилом, а тут льоску натягую і все. Е, виганяю края по рівню зразу. Ну, в принципі, штроби я як вирізаю, відео в мене є за ці штроби. Е, я, дуже важливо, щоб заштроблювати е, стіну і перестінок туди. Тоді у вас не буде гулять перестінок нікуди. У вас буде просто маленька мікротріщинка. Ніякі ні цвяхи, ні забиття арматури, нічого не втримає стіну. Це вже перевірено. Перевірено, просто я вже це бачив. Ну, не втримають цвяхи стіну. Вона по-любому кудись піде. А такий варіант просто супер. Це вже перевірено. Так, перебиваю льоску. Оп. Менше, менше текста, більше роботи. Хоча хтось любить, як говорять. Так, одну цеглину в цьому ряді не доложив. Поїхали. Розчину я накидаю, ось, допустим, так. Хоп. Ага. Сантиметр шов. Хоп. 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 Отак. Я багатенько даю розчину, щоб він вилазив, щоб менше підкидати. Тоді так швидше робить. Там щось, щось як впаде, в принципі, не збіднію. Ось отак, хоп. І ось отак ставлю, щоб було по площині одинаково. Вверху до льосочки, а знизу по площині. Так, ну цю наступну положу. І ось отак собі. О, це, це цегла товстіша. Набагато товстіша. Ну нічого, зараз ми оп. Нормально. Так, ну і зараз оцю гарненьку. Така цеглинка.
Фу, не люблю я отак мастірком стукати, бо воно летить на руку. Я то свою роботу люблю, ну пилюку не люблю. І оце як штукатуриш, бруд. Опа. Так, я не перевірив, чи пише, чи не пише. Момент. Є. Пише, це добре. Зараз я дойду до цього стовпчика, ну і покажу, що далі робити. Можливо, хтось не знає. Забув відро сюди поставити. О. Так собі працюю потихеньку. Радіо он підключаю. Воно собі бум-бум. Так, жовтеньку, жовтеньку цеглинку потрібно. Цю ні, це може на стовпчик піде. Сюди е, шматочок. Чи цілу? Ні. Значить, не жовтеньку. Ех, а це я даремно цеглину не підготовив. Ой. Значить, не жовтенько, не побачив, що тут кусочок. Ну, так хоп. І підстукав отак більш-менш, щоб рівненько було. Дуже класно над розчином. Все. Оце мені подобається молоточком підстукувати, тільки що зайві рухи робити потрібно. А я як був в Германії, то мене навчали рахувати кожну секунду. Так. Отак то німці працюють. Так, а сюди можна і жовтеньку. Ось оцю. Оце бачите, я бачу візуально, що ця цегла товстіша, ніж ця. Прибрав трохи розчину. І туди. Нічого страшного, що воно товстіше. Ну, для мене нічого страшного.
Я ж кажу, я її не калібрую, не перебираю цеглу по цьому, по товщині. Так як плитку там по довжині, то цеглу по товщині не перебираю. Ну, воно, воно класно. Мені подобається такий стиль. Я таку стіну бачив. Навіть вона була гірше положена і гарно виглядає. З цієї сторони просто підкидаю і примазую. Ну, також тут гардероб буде в нас. То правильно гар-, гардероб, а не гар-, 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 гардероб, як я сказав. О, то там я е, все замазую, також щищаю, покажу чим. І воно там просто пофарбується, тому що все буде заставлено шкафами. Тобто штукатурити просто нема там сенсу. Нема. Так. Оце саме гірше, обходити оці стовпчики. Ех, десь в мене була половинка така надколита. Гарно. Гарно, гарно. Є. Те, що було. Опа. Те вже пішло. Так, це буде мале. А це. А це, а це. Зараз підстукаємо. О, бачите, тут воно нормально, гарненько. Зараз якби тільки не, не побилось. О. Ну, та ти що, чудово. До речі, хто перший раз... А, поки що, ні, вже скажу. Хто перший раз на каналі, підписуйтесь. Далі буде цікаво, там маячки буду ставити. Ще щось буду знімати, вон, загрубку буду знімати. Ну, коротше, кому цікаво, підписуйтесь, вподобайки ставте, коменти. В останніх відео, до речі, і вподобайок більше. Дякую, хто ставив вподобайки. І дякую тим, хто ставить не вподобайки.
Хто перший раз, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, написати комент для підтримання мого каналу невеличкого поки що, хоча росте потихеньку. І для підтримання україномовного контенту. Так. І отак собі ложимо, не дуже поспішаючи, поспішати потрібно в таких моментах повільно. Во. Так. Потрібно. О, жовтенька, бачите, я її сюди так. Хоп. О, це бачите, зайві рухи роблю, бо мені молоточком зручно підстукувати. Ай-яй-яй, трошки далеко положив. І таке буває. Зняв. Коротше, всім дякую дуже за підтримку, за таку невеличку активність на, на моєму каналі. Нас потихеньку більше, стає більше, це не може не радувати. Не може. Десь на цій неділі закину відео, зніму за грубку. Бо я оце працюю тиждень е, тут, в себе вдома. То, в принципі, вже є що сказати за грубку. Розповісти. Тим більше температура падала. А тут опалення тільки грубка. І дивіться, я працюю во, просто у світрові. Зараз на вулиці, не знаю, там три градуса тепла чи, чи чотири. Ну, коротше, потеплішало трохи. А був мінус і десять, і дванадцять було. Правда, не, не прямо дуже багато днів. А таке. Ну, коротше, в середньому десь пару днів градусів шість температура була морозу. То, в принципі, по грубці я ж кажу, ще ось, хай, не знаю. Бачите? Підставив отак, воно терчить, не дуже гарно. Значить, ось отак.
Коротше, зніму відео за грубку. В принципі, коротше, відео за грубку, то буде відео за грубку, бо зараз все розповім і таке ні про що називається. І про стіну, і про грубку. Так, ще цеглинку ложу і показую, що я далі роблю. Так. О, дивіться, яка гарна. Ну, просто краса. Ну, клас. Хоп. Хоп. Хей, хоп. І хей, хоп. Все. Чудово. Так, це сюди. Коротше, хто не ложив ніколи цеглу, нема тут нічого страшного. Головне штроби. Якщо у вас немає лазерного рівня, звичайний рівень. Штроби робите рівненько і ложите біля стіни. Там похибка на стіні буде невеличка, е, бо десь, десь ви ну, коротше, буде під, під штукатурку, допустим, там до двох сантиметрів слой. Це, в принципі, нормально. Навіть менше двох сантиметрів не рекомендується штукатурити цементно-піщаним розчином, бо воно буде бухтіти. Воно буде сохнути, порве його і буде бухтіти. Ну, це дійсно так і є. О! Так, це поки що сюди. Зараз момент. Так. О, дивіться, тут уже воно схватилось. Ось дальніші мої дії. Шпатель і щітка по металу. О! Ось оце потім я все позбираю. Не зараз. Беремо і щухуємо так. Можна не шпателем, можна мастірком, ну мені шпателем зручніше. Так. Щітка.
І ось отак поїхали. Глибину, яку вам подобається, швів, таку і робіть. Я вибираю десь п'ять-шість міліметрів. Ось отак. Правою, лівою, правою, лівою. Бо рука втомлюється. Ще якщо пару днів ви робитимете. Лівою не дуже зручно мені, бо я правша, та й всім. В принципі, хто лівша, тому правою незручно. Ну, але потрібно підключати ліву руку. Бачите, де, де сире, то воно погано. Так. Хоп. Вертикальні шви. Так. Зараз я ось трохи зроблю і покажу рештування. Трошки відвину. По швам, по горизонтальним. Товстіше десь, десь більший шов, десь менший. Я так спеціально роблю, бо мені так подобається. Можна робити однаковий шов. Ну, кому як подобається, той так і робить. Як на мене, то так гарніше, як воно. Ну, не однаково. О, і отак все проходимо. Потім ось отак в кінці проходжу. Дивіться, ну краса ж. М? Клас.
О, дивіться, жовтенька, червоненька, тут, тут жовтенька. Зараз покажу. Сподіваюся, в мене час не закінчився, бо карта пам'яті повна. Ні. Так. Друзі, ось отак воно виходить. Дивіться. О. Отак. До і після зачистки. Ого. Так, хоп, присвічу. Ось отак. Ну, рештування я не можу повністю відвинути. Так що з вас подобайка. Ну, красиво ж, а? Зараз його все дочищу. Там ще те докладу. Отак. <laughs> Докладу. І все. Мені подобається. Я думаю, дружина не бачила, я думаю, їй сподобається. Бо я їй сказав, що якщо їй сподобається, то тоді так залишимо. Ось отут також буде стіна йти. Ось отак. Тут буде робоча зона. Так що, друзі, такі справи. Всім бажаю всього самого найкращого. Всім пока, гарного дня чи гарного вечора і спокійної ночі. Всім пока, друзі.